Моя дочка вмирає. Благаю.
Я співчуваю.
Йди до нас. Іди і поклади на неї свої руки, щоб вона ожила.
Ти мене ніколи не бачив. Але маєш сильну віру, що я можу зцілити твою дочку.
Будь ласка.
Відведи мене.
Ні, що це?
Яїре, твоя дочка померла.
Боятись не треба. Тільки вір, що вона одужає.
Де ти був?
Я шукав цього чоловіка.
Вона померла, поки ти ходив.
Прошу, довірся мені і довірся йому.
Вставай.
А, Нілі! Нілі, доню моя!